Добре, почнемо спочатку. Водити машину польською найчастіше вживана фраза то prowadzić samochód. Prowadzić samochód – водити машину. Часто вживані приклади. Чи prowadzisz? Ти водиш машину? Теж можемо сказати nie mogę dziś prowadzić, bo wypiłam drinka. Я сьогодні не можу вести машину, тому що я випила алкогольний напій. Ще одна синонімічна фраза, мені здається, трішечки менш вживана, то kierować samochodem. Управляти якби машиною, kierować samochodem. Але багато з вас у своїх відповідях поєднали слово uprawiać і samochód. Але тут є певні нюанси. Дієслово uprawiać з польської мови будемо перекладати як займатися, але воно не поєднується з усіма словами, з усіма іменниками. Ми найчастіше говоримо uprawiać sport, це займатися спортом, і тут можна додавати різні спортивні дисципліни, наприклад, uprawiać йогу, uprawiać самбо, uprawiać сальсе, якщо ми говоримо про танці. Також часто вживана фраза uprawiać seks. Здогадайтесь самі, що вона значить. З вище вказаного випливає, що коли ми говоримо слово uprawiać, а поряд з ним samochód, то у поляків асоціація буде дещо інша, ніж водіння машини. А якщо вбити це у пошуку в Гуглі, то знайдете багато цікавих гарячих статей, але не про водіння, а щось інше.